З давніх часів наш народ, українці, був дуже працьовитим. Таким він залишається й дотепер. Після довгої зими дорослі й діти особливо радіють першим теплим сонячним дням, прагнуть приступити до справ, а їх весною багато. Потрібно обкопати дерева та кущі, розбити та скопати квітники та город, побілити дерева, висіяти ранні культури овочів та посадити дерева та кущі. Розглянемо, які інструменти використовують для роботи. Лопата, лійка, сапка, граблі. Пропоную послухати незавершені речення і дібрати слова. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду.